Пане Володимире, що хотіла у вас уточнити, чим особливий район Липців з точки зору оборони?
Ну, якщо говорити про ділянку смугу відповідальності другого корпусу ен ге у «Хартія», він включає дійсно в себе Липці, де вже майже півтора роки стоїть і потрохи відтискає навіть ворога «Хартія», і а, сусідні ділянки. В першу чергу він цікавий, якщо подивитися просто на карту висот, то стане зрозуміло, що з околиць Липців можна, якщо, як це робив ворог у двадцять другому році, вести вогонь практично прямою наводкою і по околицях Харкова, і по окружній, і по, власне, трасам підходу. Тому ворог, безумовно, намагається зайняти ці ділянки, а ми, в свою чергу, намагаємось їх відсунути. І якщо подивитись на карту Deep State і її рух за останній рік, то можна побачити зміни, як ми відсуваємо ворога в сторону кордону. Да? Специфіка цієї місцевості, як казав пан Вадим раніше, в тому, що вона дуже пересічена, дуже складна, є річки, є водосховища, є великі відкриті ділянки, між якими є лісопосадки. По суті, війна ведеться за ці лісопосадки, адже на відкритому просторі зараз практично неможливо тримати оборону. Ось як це, напевно, ключова така, одна з великих цілей ворога – це панівні висоти над Липцями. Наша черга – це наше завдання – це, в свою чергу, їх відштовхнути далі, що нам, в принципі, вдається поки що робити.
Тобто можна говорити про певні успіхи у стабілізації там, лінії фронту зараз на, саме на цій ділянці, правильно розумію?
Ну, власне, останні там з минулої осені, коли нам вдалося відтиснути ворога а, і завершити а, цю певну операцію по зачищенню великого лісового масиву, нам вдалося символічно восьмого травня цього року звільнити велику ділянку, яку самі росіяни називали Берлін. Тобто символічно ми звільнили Берлін від росіян в День перемоги над нацизмом. Тому так, можна говорити про те, що ми там закріпилися тут і продовжуємо зараз тиснути далі. Тобто нам вдалося створити ту саму кіл-зону аж практично до кордону. Ворог вже давно не застосовує бронетехніки та, в принципі, техніки від кордону. Тобто вони ходять пішки, знову ж таки, малими групами.
І наше завдання, знову ж таки, використовуючи засоби спостереження, крила, інші Б П Л А, це виявляти їх шляхи підходу, виявляти їх території, де вони скупчуються, регулярно їх вражати для того, щоб не дати їм можливість там, накопичитись для якогось прориву або удару.
А що ви можете сказати про характер і щільність обстрілів позицій зараз?
Ми бачимо, що ворог дійсно, ну, все ще має перевагу в артилерії. Він активно застосовує Б П Л А, як доволі дешеві молнії, так і складніші. Нам, в свою чергу, вдається, ну, принаймні, якщо ми говоримо про молнії, налагодити такий безперервний процес їх виявлення, спостереження і перехоплення за рахунок наших зенітних засобів різних, різного типу. Ну, ми розуміємо, що наступає зимовий сезон, буде опадати зеленка, це значить, що ще складніше буде перебувати в цих посадках обидвом сторонам, і нам, і росіянам. Ми розуміємо, що зараз критично важливо налагодити побут для наших бійців, які знаходяться на цих позиціях, критично важливо забезпечити їх генераторами і, в принципі, можливістю провести в умовному комфорті. Тут ми, знову ж таки, ми вдячні всім громадам, в тому числі і Харкову, і іншим громадам, які нам в цьому допомагають. Адже м- треба розуміти, що зима в лісі це, це складно. Да? Особливо зараз в тих умовах, коли термін ротації піхотинців він збільшився, коли складніше проводити ротацію, коли треба чекати поганої погоди і відсутності Б П Л А ворожих в повітрі для того, щоб пройти якусь кількість кілометрів і замінити людей. Тобто це значить, що збільшились терміни, які всі підрозділи проводять на, на позиціях, і збільшилась, знову ж таки, потреба в безпілотній логістиці, логістиці за допомогою наземних роботизованих систем, яку, знову ж таки, нам вдається налагоджувати в нашій смузі.